Мене звати Ольга Кривошеєва. Я актриса, працювала в академічному руському драматичному театрі імені Олександра Сергійовича Пушкіна, в Харківському університеті мистецтв. Жила у Харкові. Такі були плани просто жити, насолоджуватись життям, працювати на улюбленій роботі, ось дружити.
Зі мною.
<laughs> Дружити. Марія продовжує.
Я Марія Ванєєва, я також актриса. Я також служила в театрі імені Пушкіна і працювала, і досі працюю в Харківському університеті мистецтв імені Котляревського. Зараз викладаю онлайн. І, в принципі, переїхавши в Берлін, ми продовжуємо робити те саме.
Так вийшло, що життя дало цю можливість. У п'ятій десь, біля шостої ми чуємо вибухи. Ну, почув чоловік, встав і каже: Оля, збираємось. В цей час була паніка, я не розуміла, я нічого не взяла свого. Я думала про дитину, так памперси в дорогу, що нам потрібно. І ми вирішили зразу їхати до центральної України, до батьків. Військові машини, танки, перевернуті фури. Перед нами прямо аварія, оце дитина на руках, це якийсь кошмар був.
Для мене це була абсолютно несподіванка. Тобто настільки я думаю, боже, як я була далека від реальності. Коли вийшли з дитиною гуляти і над нами пролетіли два винищувачі, це було капець, як страшно. Цікаво, що за 3 дні до всіх подій, до того, як почалася війна, ми зустрілися і говорили про те, що цікаво було б, як би оце так жити поближче разом, може в одному будинку жити, так, займатися творчістю. <laughs>
І нас так прийняли. Це просто я не могла повірити, що настільки люди можуть бути емпатичними, відкритими, настільки впустити в свій дім, дати все, тому що ми за їх рахунок, мені здається, два місяці жили.
Мабуть, це таке перше, що лякає, боже, а як ми там проживемо, а на що ми будемо жити, на що ми будемо їсти.
Так.
В принципі, це питання у нас було закрите.
А Марія приїхала з ідеєю зробити перформанс. Вона каже, в мене Оля, вона мені писала, ми були постійно на зв'язку, в мене ідеї, ось ми повинні щось робити. І, в принципі, ми довго не сиділи у дзені там. Ми розуміли, що треба цю енергію кудись дівати.
Нас запросили в Гамбург, ми через 3 тижні поїхали в Гамбург. І ми поїхали грати в церкву. <laughs> Ми виступали в церкві.
Наш маленький там нарис перформансу про Україну, про наші події, наші історії.
Ой. Угу. Наші історії, наші історії.
Європейці підходять і дуже дякують за те, що кажуть, ми не знаємо цього, ми не могли уявити, що це так.
Угу. Так, вони дивляться новини, але коли це зі сцени реальна історія реальної людини, ну, це інша енергія. І те, як вони сприймали, і так, це давало таку мотивацію далі говорити, тому що це якраз був період, коли люди деякі вірили, а деякі ні, тому що російська пропаганда добре працює.
Багато дуже цікавих великих проєктів, коли ти бачиш, як люди працюють разом, яка це класна енергія. Ну, от мені вдалося побувати на кількох великих таких мюзиклах, шоу. Оця синергія і цей розмах думки, втілення, прийомів, це вражає. Така свобода прояву і завжди видно наших.
Для актора. Але я думаю, що ми можемо дати, ми можемо, мені здається, дати більше почуттів і серця, тому що в них система в університеті і така позиція викладачів, що вони не торкаються особистого життя, почуттів студентів взагалі. Тобто це така прям тема табу, що я не можу сказати студенту німецькому, тут ти повинен заплакати, знаєш, чи щось відчувати. Тобто ми не йдемо до почуттів студента. То я не скажу, що це є зображення. Ні, вони дуже добре працюють, дуже добре. Вони талановиті, вони просто ти їм даєш завдання, вони зразу це роблять. Сум страшний і хочу <laughs> повернутися в той же час, коли якийсь суперпроект, ти в нього поринаєш і ці можливості, які дає Європа. І дуже ще залежить від дитини, тому що якщо почнеться садочок, мова і ці питання, незрозуміло, коли закінчиться війна, що буде з квартирою. Я намагаюся не думати, а просто якби бути в моменті і робити, от що я можу в даний час, і будь-що буде, <laughs> такий девіз, можливо.
Знаєш, мені дуже подобається фраза «Роби те, що можеш, з тим, що ти маєш, там, де ти є». І да, ми тут співаємо, створюємо, ділимося культурою, мовою, піснями, всім, чим можемо.
І так задумуєшся над історією, і такі зміни, які люди в нас. Ти на відстані також розумієш, які українці талановиті.
Я можу сказати з чистим серцем, з певністю, що наші люди,
<laughs> Так.
і боженька дзвонить, що у нас дійсно дуже талановита нація. Вже сіло сонечко за гаєм, і соловей в саду співає.
Вже сіло сонечко за гаєм, і соловей в саду співає, а я
Я весь вечір виглядаю, шукаю милую свою.
виглядаю.